Минулий сільськогосподарський сезон виявився вдалим для трудівників сільського Криворіжжя. Вони досягли добрих показників у збиранні врожаю і позитивних зрушень у розвитку соціальної інфраструктури району.
Підводячи підсумки сільськогосподарського року, сільгоспвиробники нашого району зібрали більше як 140 тисяч тонн зернових культур, із них більше 62 тисячі – це озимої пшениці. В порівнянні з минулим роком це в 2,5 рази більше. В цьому році завдяки підтримці нашого земляка, віце-прем'єр-міністра України Олександра Юрійовича Вілкула, губернатора Дмитра Валерійовича Колєснікова, народного депутата Дмитра Шпенова в районі реалізовано ряд дуже важливих соціальних проєктів для жителів нашого району. Замінено 14 кілометрів магістрального водоводу Кривий Ріг-Валове. Впроваджуються новітні технології на базі декількох сільських рад по вуличному освітленню.
Такі досягнення стали можливими завдяки ефективній роботі депутатського корпусу району та його представників у вищих гілках влади. Їх зусилля були спрямовані на підвищення добробуту громадян, вирішення їх нагальних проблем.
Це будівництво садків, реконструкція дитячих закладів, запуск чергового НВК в селі в Зеленому Гаю і інші соціальні проекти. Закінчився сільськогосподарський рік успішно для виробників. Сьогодні ведеться розрахунок по паях із людьми, виконується, будемо казати, господарський такий обов'язок перед людьми. На мій погляд, сьогодні є певні здобутки в розбудові району, а це основне.
Працівники агропромислового комплексу Криворізького району цьогоріч зібрали один з найкращих врожаїв у області і зробили все необхідне для отримання гарного врожаю і в наступному році.
Заклали озимий клин на площі 700 гектар. Погода в вересні місяці була важкою, але зараз посіви в гарному стані. Я думаю, що майбутній рік, дасть Бог, все буде добре.
Керівники Криворізького району висловили особливу подяку за постійну і дієву підтримку аграріїв від міста Кривого Рогу, його владі, депутатам, промисловим підприємствам. У слові відповіді міський голова Юрій Вілкул поздоровив зі святом трудівників сільського Криворіжжя від імені усіх городян, подякував їм за сумлінну працю та значний внесок у наповнення продовольчого ринку міста.
Криворізький район працює ще краще. І ще краще, я вам вдячний за це. І я розумію, і те, що сказав, у нас є і перспектива, і співпраця. І ще раз з святом. Затишок у вас в сім'ях, здоров'я, щастя, благополуччя фермерам і кожному, хто має пай, доходів. Щоб ми завжди були разом. З святом вас!
Юрій Вілкул нагородив кращих працівників району міськими відзнаками. На урочистому зібранні сільських трудівників, людей, що забезпечують криворіжцям багатий стіл, дбають про стабільно високі врожаї, вручали нагороди Дніпропетровської облдержадміністрації та обласної ради, а також районні відзнаки. Звання почесний громадянин Криворізького району отримав фінансовий директор агрофірми Христофорівське, колишній керівник району Олександр Фастовець. Свято сільських трудівників Криворіжжя пройшло у піднесеному і оптимістичному настрої з надією на кращі досягнення і трудові здобутки.